У кожного з нас є своя маленька батьківщина, яка починається з рідного села. Рівно на півдорозі між містами Луцьк та Володимир-Волинський розташоване мальовниче село Затурці з давньою цікавою історією. Перша писемна згадка про нього датована тисяча п'ятсот третім роком і міститься в актах литовської метрики. Населений пункт є одним з найбільших у районі, нараховує сімсот п'ятнадцять дворів, де проживає тисяча дев'ятсот вісім осіб. Село має вигідне географічне положення, через нього проходить міжнародна траса, що сполучає Україну з країнами Європи. Є в Затурцях славний городець, пам'ятка прадавня історична. Вчені відносять його до городищ сховищ, основною функцією яких був тимчасовий захист мешканців навколишніх поселень у разі небезпеки. На пагорбі у тисяча дев'ятсот сімдесятому році встановлений пам'ятний знак з написом «Городище. Пам'ятник історії дванадцятого-тринадцятого століття». Нині Затурцівське городище постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі першого року включено до пам'яток археології національного значення. Окрасою центру села є костел Святої Трійці, архітектурна пам'ятка національного значення. Достовірна історія його розпочинається з тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. Дзвіниця, хрест, просторний гарний зал, католики вміли будувати. Стоїть костел, як триста літ стояв, і скільки він не міг би розказати. Триповерховим хмарочосом нашого села є приміщення загальноосвітньої школи першого-третього ступенів імені В'ячеслава Казимировича Липинського. Це джерело, де народжуються таланти. Значні досягнення мають учні нашої школи на обласному та республіканському рівнях у захисті науково-дослідницьких робіт МАН, олімпіадах, конкурсах. У школі обладнано шістнадцять навчальних кабінетів, комп'ютерний клас, бібліотека. Створено три кімнати музею В'ячеслава Липинського, історії школи та краєзнавчий. Село відоме своїм генієм В'ячеславом Казимировичем Липинським, видатним істориком і політологом, політиком і дипломатом, філософом і публіцистом, який народився сімнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в родинній садибі на березі річки Турія. Поляк за походженням, українець за політичним вибором, він був творцем модерної політології двадцятого століття. Останні роки життя В'ячеслав Липинський тяжко хворіє і помирає у Відні. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році за заповітом був привезений і похований в селі Затурцях. У сімдесятих роках двадцятого століття противники українства зрівняли із землею його могилу. Тільки на початку дев'яностих років було відновлено місце поховання, де споруджений пам'ятник. Його ім'я присвоєне Затурцівській школі, у якій створено кімнату-музей. У дві тисячі одинадцятому році, двадцять другого серпня, було відкрито музей садиби Липинських. Сьогодні садиба Липинських – це своєрідна візитна картка села Затури.